Збройні сили України під Вугледаром повністю розгромили так звану елітну сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти із Владивостока.
А это, знаете, как наркотик. Раз подсел на их иглу, и дальше они будут в тебя эту иглу вдавливать, вдавливать.
Цю горе-бригаду уже тричі доводилось доукомплектовувати. Перший раз після Ірпеня та Бучі, другий раз після поразки під Донецьком, а зараз майже вся бригада знищена під Вугледаром, розповів виданню «Політіко» речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. За його словами, на цьому напрямку щодня гинули до трьохсот рашистських морпіхів, а також за тиждень було знищено близько ста тридцяти одиниць ворожої техніки, зокрема тридцять шість танків. До слова, сто п'ятдесят п'ята бригада уже зазнавала нищівної поразки на сході України ще в листопаді минулого року під Павлівкою.
На даний момент спостерігаються дуже великі е, втрати в морально-психологічному стані е, підрозділів. Е, спостерігається, і ми ну, чуємо, бачимо е, скарги на керівництво, що керівництво безглуздо використовує своїх людей. Е, я думаю, що найближчим часом наступальні дії мають трошки притихнути. Ну, тим більше, що бачимо, е, за цю ніч дещо зменшилась їхня активність. Ну і більше того, дуже велика кількість відмовників знову прибулих, відмобілізованих, які відмовляються взагалі йти в атаку і рухатися в бік передової.
Це інформація від тих, хто здався в полон, ми так розуміємо. Що ще вони там розказують з того, що можемо озвучувати, яка ситуація у ворога?
Ну, у ворога у підрозділах існують великі грошові побори, командири беруть гроші за те, щоб люди не йшли на передову, збирають своїх підлеглих нібито кошти на загиблих, яких ніхто не збирає, щоб ви розуміли, вони так і залишаються лежати на полях. Збирають з підлеглих від двадцяти до тридцяти тисяч рублів для того, щоб нібито направляти для родин загиблих. Натомість ніхто нічого не направляє, в такий спосіб командири наживаються. Навіть була інформація про те, що командири продають пальне з техніки для того, щоб мати додаткові якісь фінансові надходження. Надійшла інформація з Маріуполя про те, що військовослужбовці виводять з ладу техніку, поступили на ремонт декілька одиниць важкої техніки, у всіх однакова причина – це проблеми з двигуном. Тобто люди наскільки бояться е, висуватися в бік бойових дій, що вони просто нищать техніку.
Це небезпечна ситуація, її треба розуміти і в жодному разі не дозволяти е, реалізовувати. Я думаю, що е, дедалі більше суспільство буде розуміти, що оця п'ята колона, е, яка маскується іноді зараз навіть під е, великих патріотів, вона насамперед має пройти всебічне обстеження на політико-правовий, скажімо, спосіб своєї діяльності через наші відповідні спеціальні служби. А вже після того українці мають свідомо розуміти, чи давати їм можливість бути опорою для Кремля в українському політикумі. Тому що, на жаль, на жаль, і ми це маємо також усвідомлювати, дуже багато громадян України погано розуміється на причинно-наслідкових зв'язках, тому що вони голосують за політиків, які прямо фінансуються Кремлем, і потім настання, настанням е, всіх прелістей руського міра на території, на яку заходить вже російська окупаційна армія. Якщо б це розуміння було раніше, ми б набагато були сильніші в політиковому, політико-правовому, скажімо, вирішенні того, кого ми обираємо до української влади, кому ми довіряємо наше майбутнє на п'ять років, і які наслідки для кожного з нас і для країни в цілому це, ну, все це призводить. Так що будемо пильними.
Пане Андрію, хочу вас запитати вже там суто як військового. От зараз стало відомо про те, що нібито росіяни отримали наказ до двадцятого лютого взяти Бахмут. Це все приурочено до виступу диктатора, президента, вбивці Путіна. І ми розуміємо, що там дати в них по-різному, до різних подій приурочені. І, звісно, надзвичайно важкі, тяжкі бої йдуть за цей Бахмут, за цей клаптик української землі. Але от скажіть мені, наскільки важливо чи, чи заважає військовим, коли їм ставлять дедлайн? Та? І це не важливо, чи йдете ви в наступ, чи захищаєте свої території. Наскільки стає слабкішою позиція армії, яка прив'язана, їй кажуть, у вас тиждень для того, щоб взяти рубіж, при тому, щоб взяти той, який штурмували понад там півроку. Як ви оцінюєте ці прогнози чи заяви двадцятого лютого Бахмут?
З точки зору України, такі рішення, безглузді рішення політичного, вищого політичного керівництва, які е, втручаються в діяльність військового командування, вони послаблюють е, спроможність військових виконувати поставлені перед ними системні завдання. І це на користь Україні, тому що будуть змарновані людські ресурси, технічні ресурси, а можливо, це може стати і е, підставою, можливістю для українських збройних сил оцю безглуздо витрачену ресурсну базу просто перетворити на наш контрнаступ. Тобто, коли російські наступальні війська будуть виснажені вщент, це дозволить нам вже розпочати успіх на певних ділянках. Тому з боку України я вважаю, що такі от накази До двадцятого взяти будь-яку, будь-якою ціною будь-яку ділянку української території, для нас це лише на користь, тому що зазвичай це все призводить до абсолютно безглуздого використання можливостей. Якщо це буде втручання з боку українських вищих політичних осіб до вищого військового керівництва, я би категорично засуджував. Кожен має робити свою роботу. Політики на внутрішньому і зовнішніх політичних майданчиках робити все, щоб посилювати українську державу для ведення довготривалої бойової, скажімо, потуги проти російської агресії, а військові розуміти наявність ресурсів і можливостей для того, щоб реалізувати український потенціал для відбиття агресії і виходу на державні кордони. Після того військові зроблять свою роботу, я вважаю, і далі буде робота на геополітичному просторі, щоб примусити Російську Федерацію вже платити по рахунках, тобто відмовитись від територіальних претензій, відмовитись від внесених територій. Я це буду повторювати, бо дуже багато людей це не розуміє, що війна не закінчиться виходом на державний кордон. Бо Російська Федерація включила п'ять регіонів України до Російської Конституції. Ми маємо абсолютно безглузду юридичну ситуацію, такий статус-кво, де одна та сама територія включена до Конституції двох країн, що де-факто дає Російській Федерації підстави для територіальних претензій і підготовки до чергового етапу ескалації. Тобто ми маємо не тільки розбити російські окупаційні війська і зробити неспроможною вирішення своєї зовнішньої політики через силовий спосіб, але й примусити Російську Федерацію відмовитись від е, тих територій, які вона тимчасово окупувала. І саме головне, після цього е, заплатити е, нанесені українській державі, українським громадянам збитки і е, притягнути до відповідальності як вищих політичних е, осіб, так і е, вище військове командування. Тобто перед нами насправді е, стоїть величезний виклик, який ми будемо долати, очевидно, спільно з нашими західними партнерами, використовуючи українську приказку, що гуртом і батька легше бити, хоча Путін нам, звісно ж, ніякий не батько, а чистий паразит і падлюка, яку треба <laughs> нищити, бо він не заслуговує на безхмарну, скажімо так, пенсію. Він точно не закінчить це життя, перебуваючи в згоді з самим собою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.